Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в Сумській області, в господарстві «Вікторія». Сьогодні подивимось, як себе почувають наші кукурудза і соняшник після того, як ми внесли всі продукти по системам захисту. І почати пропоную з соняшника. А на соняшнику використовувалась наступна схема захисту. Протруєне насіння було Maxim XL та Круїзер. Використано гербіцид Примекстра TZ Голд та Фюзілад Форте. Також використано інсектицид Ампліго та фунгіцид Амістар Голд. І давайте подивимось, наскільки чисті наші посіви всередині соняшника. Якось так. Ну що ж, а я пропоную подивитись, наскільки виповнені кошики на нашому соняшнику. На всі 100% виповнений кошик. Будемо чекати гарного врожаю. Пропоную подивитись, наскільки якісно виповнений кошик, як він запилений на прикладі гібриду Ласкала. Пішли всередину, подивимось. Так. Чудово. Повністю виповнений кошик. Давайте ще один для прикладу візьмемо. Цей теж повністю запилений і виповнений на всі 100%. На кукурудзі використовувалась наступна схема захисту. Протруєне насіння було Форзе, Максим XL та Vibrance 500. Було внесено ґрунтовий гербіцид Primextra Gold. Після цього внесли страховий гербіцид Елюміс і внесли інсектицид Ампліго. По нормам внесення і строкам бажано подивитись наш додаток, де детально все розписано. А зараз пропоную зайти в рядки і подивитись, наскільки виповнені качани і як себе почуває кукурудза на прикладі гібриду Феномен ФАО 220. Вологи, як бачимо, було достатньо в цьому році в Сумській області. Все стоїть ще зелене. Давайте подивимось. Навіть всередині маємо по два качани на стеблі. Повністю виповнений качан. Також повністю виповнений качан. І все добре. Шкідників не спостерігаємо ніде. Чиста кукурудза. І сподіваємось на добрий врожай завдяки гарній волозі, відсутності шкідників. І залишилось зовсім небагато часу дочекатись моменту збирання. І подивимось, що ж покаже нам бункер. До зустрічі!